Місто жовті води новини від 7 квітня. Кілька пожеж сталося в місті останніми днями. 5 квітня о 15-й годині загорівся автомобіль ГАЗ-3110, який знаходився в гаражі на подвір'ї приватного домовладіння по вулиці Данила Нечая. Це колишня вулиця Щорса. Окрім того, вогонь охопив покрівлю гаражу, літньої кухні та сараю. Під час пожежі господарі будинку знаходились на роботі. Орієнтовно причиною стало коротке замкнення електрики в гаражі. Два дні по тому, 7 квітня, близько 6-ї години ранку, сталася ще одна пожежа по провулку Пожарський. І знову через коротке замкнення електрики. Загорілась літня кухня на території приватного домовладіння. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Рятівники вчасно прибули на місце та загасили вогонь. Новини медицини. Жовтоводська реанімація переповнена. Сердечні захворювання відправляють жовтоводців на лікарняні ліжка. Реанімація у нас заповнена. Всі шість коек зайняті тяжкі хворі, Два інсульти, два інфарктних. Плюс в комі один чоловік уже практично неділю достаточно тяжой після інсульту і ну, прогнози пока не очень хороші. За минулий тиждень на приймальне відділення звернулось близько 150 пацієнтів, тож і інші відділення сьогодні працюють з навантаженням. В некоторых меньше, в инфекционном сейчас меньше, там в основном сейчас лежат вирусные гепатиты, а, кишечные инфекции. Но неврология, терапия они заполнены на 100% даже выше. Все равно сохраняются у нас инсульты, инфаркты. Вы видите, что погода играет то лучше, то хуже, и это, в общем-то, сказывается на сердечно-сосудистых заболеваниях. Готуй сани в литку. В жовтоводських школах лише підходить до завершення навчальний рік, а медики вже запрошують школярів пройти щорічний медогляд для визначення групи по фізкультурі, поки немає черг. сейчас э, уже э, школьники должны начинать обследование для физкультурной группы, потому что обычно летний период у нас идут врачи в отпуска, выстраиваются тогда очереди, и плюс э, школы требуют 1 сентября, чтобы была справка с определением группы физического воспитания, и тогда у нас выстраиваются большие очереди. Мы очень Левиной оговаривали это, хочу еще сказать, на ну что, пожалуйста, если есть возможность, сейчас обращайтесь к участковому терапевту, педиатру и получаете справку на физгруппу. Она годна в течение года. То есть, если сейчас ее с апреля получить, то можно на в течение года, на следующий год она будет годна. Только если есть, появляются еще и диагностируются какие-то другие заболевания, тогда уже справка коррегируется. В місті розпочали боротьбу з літаючим сміттям, тими відходами, які з контейнерних майданчиків розносяться вітром по всьому місту. Усього лише потрібно накривати контейнери кришками, вважає міський голова. І це вже почали робити на деяких жовтоводських подвір'ях. По поводу літаючого мусора, все таки давайте розглянемо просу. Там ви на молодіжна б експеримент приварили». Крышки к этим мусорным ящикам из-за ветра, из собаки, деклассированные элементы, вытягивают мусорных баков мусор. Потом он разлетается. Ну вот я насчитал, до 500 метров разлетается этот мусор. Давайте все-таки рассмотрим вопрос за счет денег предприятия, за счет денег бюджета, все-таки мы реконструируем эти мусорные баки и сделаем крышки. Мы не возражаем реконструировать, но в предприятии нет таких денег при такой оплате. Сергій, каже, ви чули да, до да, мене? Да. По реконструкції. Считайте, сколько осмечиваете, сколько это будет стоить? Жовтовицький водоканал проводить роботу над помилками. Латає ями та відновлює асфальт в тих місцях, де колись порушив його в ході ремонтних робіт. 30-го числа вулиця Радіщева, 16 разрушено 6 квадратних метрів. За цей період відновлено повністю забетоновано переулок западний. Сім Казацької слави 9 15 квадратних метрів. З початку року забетоніровано 15 міст розрушеного дорожнього покриття обшій площадю біля 100 квадратних метрів. Ще й досі триває будівництво міського каналізаційного колектора, який буде розташований в районі колишнього заводу Електрон. І, хоча досить повільно, але роботи ведуться, стверджують на водоканалі. До речі, це питання знаходиться і на контролі обласної влади. Значит, 30.03 в департаменте ЖКХ состоялось обл. администрации состоялось совещание по окончанию строительства канализационного коллектора в районе завода «Электрон». Значит, требуется корректировка проектной документации. Присутствовали институт, разработчик проекта. Эта работа проводится.